І всім привіт! З вами Таня Лапа. І ви як бачите, що вже вийшов Майнкрафт 0.15.91. Тут додали різних скінів. Я, бачите, ось такий скін собі вибрала. Перший раз граю в Майнкрафт, тут не перший, ну колись грала. Ну так, дивіться, тут ще є ніби як різні там анімації, ніби як різні портали додали. Коротше, це все за 74 гривні, у мене немає такого. Я не хочу це. І дивіться, тут ще додали. Так, создать новий мир. Ще додали, зараз я вам покажу. Тут ще я хочу вам показати, що додали ще боса. А бос це у нас хто? А хто у нас бос? Бос у нас. Чекайте, дайте я знайду то, що мені треба, бо я не знаю, що мені треба. Бо ось така я маленька. Ну, де ж той пісок, той такий писий. Або. Ще додали вже. Чекайте, дайте я. Що це ходило? Мені страшно. А я думала, як ви знаєте сама. Ще додавала. А, свинька. Тікай звідси, поки можеш. Як ж його там звати? Землянник чи як? Коротше, ось тако ставиш пісок душ і посередині ставиш голову кого? Скелета иссушителя. І в нас виходить вовк. Йо. Що ти крутиш? Єс, я ж заводила. Так, куди він полетів? Нет. Ти чо? Охренел? Коротше, народ, на виживуці його дуже важко побороти. Бачите? Йом! Що це таке? <gasps> Він вбив кролика. Я тебе вб'ю. Де ти є? Ходи сюди. Давай позмагаємося. От.
Я те зараз як вріжу. Де він є? Ти чо мені ліс валиш? А де як тікає, боїться мене? От не треба було кроликів вбивати мені і моїх толіків. І ще хочу сказати, щоб ви підписалися на дуже прикольний канал. Ендер. Коротше, я вам потім напишу в описанні. От. Але він. Ти вбив мого кролика, я тебе теж зараз вб'ю. Ти ска. Я навіть за це перелечу весь мир, щоб тебе вбити. Ой-ой-ой, нам треба його швиденько вбивати. Оце в нього дуже мало. Йо-моє! Та він біг своєї воні. Він ти що, взагалі поїхав? Я, блін, чуть не пердула. Ну, ти, блін. Дякую, що ти мені робиш галяну для теніса. Ти в кого мені там стріляє? Та він когось вбив. Давай вже умри, ти паскудо, ти така. То він мені. Я його зараз вб'ю. О, бачите, у нього вже дуже мало. О, уголь. У нього вже дуже мало хпшки. О, я аж напудила. О. Де він? Ти чо мені? О, бачите, вже дуже мало хпшки.
Давай ще трошки. <gasps> Йой! Чо, охренел? Ну і що з нього? Ух ти, з нього випало оце. Бачите, ось ця така зв'язочка. Коротше, народ, на виживусі дуже важко його вбити. Я не радила би. А що ж нам тут ще додали? А додали те, що я люблю заграти того скелета. Я того дуже скелета люблю, тільки не знаю, як його зробити, на жаль. Може це. Коротше, народ, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як зробити цього скелета і чи він є в цьому. Ну, я зараз попробую так зробити. А що? Не виходить, нічого, хай стоїть. Народ, і я думаю, що вам сподобалося це відео, і ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Лавки-чмавки! Всім па-па!